Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сорок п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Вночі російські війська шістьма ракетами завдали удари по Покровському району. Під обстрілом опинилися Покровськ, Новоградівка та Мирноград. У результаті удару постраждали щонайменше десятеро осіб, з них чотири дитини.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала два удари по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще два по зенітно-ракетних комплексах противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали тисячу сто вісімдесят російських окупантів, тринадцять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, одна артилерійська система, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати-волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.